Днями в селі Шкарівка, яке входить до Білоцерківської територіальної громади, вирішували, а чия ж все ж таки є сільська церква та хто має проводити в ній богослужіння. Священики Української православної церкви, яка ще донедавна мала у своїй назві ще два слова, а саме Московський патріархат, чи священики Православної церкви України, патріархату Київського.
Село не хоче, щоб був московський патріархат. Всього єдиного. Ми хочемо мати Шкарівку. Ось людина працює тут, хай вона собі працює, його ніхто не виганяє. Його ніхто не виганяє, хай працює.
Ну сидьте, дайте послухати.
Він нормальний чоловік, нормально все працює.
Не затикайте рота.
Нам не треба ні московського, українського.
Варто сказати, що думки шкарівчан з цього питання досить різняться, тож без криків та взаємних образ не обійшлося.
Ви в Бога вірите, ви в Бога не вірите.
А ви знаєте, скільки ми допомагаємо
Не вірите ви в Бога, ви не священники, ви тільки гроші з людей гребете. І машини, і квартири купляєте.
Не дивлячись на те, що останнім часом з'являються беззаперечні докази співпраці деяких священиків УПЦ із окупантами в Білоцерківському районі, далеко не всі священнослужителі цієї церкви переходять в лоно Київського патріархату. Натомість замість своїх колег-колаборантів вважають вовками в овечих шкурах священиків ПЦУ.
В Священному Писанні говоряться такі слова, що прийде такий час, коли люди надінуть на себе овечу шкуру, а там будуть вовки.
Я це знаю, це читала теж, я це все знаю.
От я їх вважаю отакими вовками.
Але я
Про те, що запит на свою незалежну від Москви церкву вже давно сформувався, годі й казати. Однак представники УПЦ кажуть, перестали бути залежними від московського патріархату повністю. Вірити їм чи ні – справа кожного прихожанина. Практика ж показує, все більше українців бажають молитися в храмах, підпорядкованих Києву.
На сьогодні, дивіться, я воюю там, я приїжджаю сюди, тут руська структура, я не хочу, щоб вона була, я не проти батюшки. Ні, не перебивайте, не перебивайте. Я не проти батюшки, цю батюшку я теж добре знаю. Але я не хочу, щоб була тут руська церква. Я вам чесно кажу.
Однак і тим вірянам, що хочуть ходити на службу Української православної церкви та до її священників, заборонити це не можна. Тож представники обох патріархатів все ж прийшли до спільного знаменника.
Храм – це є власність громади. І передано з покоління в покоління, не тільки вашої релігійної громади, яка користується, <clears throat> щоб в храмі богослужіння звершувалось почергово. В конкретні дні молиться зі своєю громадою отець Андрій, як настоятель, і з громадою Православної церкви України, жителів села Шкарівка, буде молитися їхній священник і звершувати богослужіння.
Що я на це скажу, да?
Ні, ну у нас пропозиція до вас.
Пропозиція приймається, але ж є практика, яка показала село Шамраївка, коли домовились про почергове служіння, то саме громада ПЦУ швидко змінила замки в храмі, і вже в нашої громади не було доступу. Тому якщо почергове служіння, потрібна третя сторона, особа, я собі так думаю, да, в якої будуть знаходитись ключі.
Тож громада поклала відповідальність за ключі від храму на старосту села. Чи спрацює така практика, покаже час. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».